Вітаю, церква. Слава Богу. Хочу прочитати вірш, який записаний посланням до євреїв, 10 розділ, 24 вірш. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що в кожному житті бувало хоч раз таке, що якийсь добрий поступок або якесь добре слово підняло настрій, змінило так настрій на цілий день, і ми себе почували дуже добре впродовж цілого дня. Тобто ми всі, хоча б раз в житті, ну я надію, що всі відчували силу любові, уваги. Да? Тобто коли якась людина проявила до вас увагу, зробила для вас добре діло, і вам гарно на душі. Да? Це може бути батьки, діти, для кого є діти, друзі, сотрудники на роботі. Тобто люди можуть своєю силою любові і уваги піднімати настрій і робити день краще, тобто підбадьорювати інших і робити їм гарний настрій. Тобто, і сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як заохочення людей до добрих справ і до любові. До любові та добрих справ. Є такий приклад, да, що якщо горить багаття, десь там в кострі, в каміні, то якщо ми будемо підкидати дрова, то вони будуть горіти і далі, да? Тобто вони не будуть зупинятися. Але якщо ми перестанемо підкладати дрова, рано чи пізно він згасне. Так само і наша любов та готовність робити добрі справи. Якщо ми бачимо, нас щось надихає, якщо ми бачимо, як роблять справи інші люди, як в кінці кінців Ісус, Він зробив для нас найкраще добре діло, помер на хресті за нас, то це нас має підбадьорювати і оцей огонь в серці, заохочення людей до любові і добрих діл, він буде в нас розцвітати і далі. Як ми прочитали у посланнях до єврея, тут написано: будемо, якщо інший переклад, дбати один про одного або уважні один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Тобто це не просто така порада, що можете, якщо хочете, або якщо є така можливість. Це такий заклик до церкви і до особисто кожного з нас, що Господь хоче, щоб ми були небайдужими до інших людей і до своїх братів і сестер, а були активними в любові та добрих справах і служінні людям. Прочитаю також Галатам, послання Галатам, 6 розділ, 9-10 вірш. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки ми маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рівні у вірі.
Тобто, що ми бачимо в цьому вірші? Що, по-перше, ми маємо не втрачати запал, да, запал, тобто як така настойчивість, ми якщо почали щось робити, ми маємо робити, по-перше, це до кінця, і якщо ми вже обрали вірити Ісусу і довірили Йому своє життя, і робити з любов'ю добрі діла на цьому світі, ми маємо робити це до кінця, навіть якщо ми не бачимо результат. Цей результат рано чи пізно буде. Ми можемо його не побачити, побачать наші майбутнє покоління, да? Тобто, але ми маємо не ослабівати. І віруючі мають такий певний обов'язок по відношенню до всіх людей. Вони повинні робити добро всім. Тобто, якщо є така можливість, як в Біблії є, да, що якщо маєш зробити добре діло, а не робиш, то гріх тобі. Ми пам'ятаємо, що історія, коли Ісус насичував хлібом 5 тисяч людей, то Він не спрашував, да, хто ти там віриш в мене чи не віриш в мене. Він нагодував всіх, як віруючих, так і невіруючих. Так само і ми, християни, проявляючи свою благодійність, вона не має бути приурочена лише, наприклад, для віруючих. Але, як ми бачимо, читаємо в цьому вірші, що насамперед має бути до віруючих рідних у вірі. Тобто один до одного, братів, сестер, ми маємо найперше проявляти добрі діла. Щоб люди побачили, що ми любимо один одного, і їм якось це їх зворушило. В цьому вірші також йдеться про відповідальність християна перед суспільством. Але слід зазначити, що йде не саме про церкву, а про особисто кожного члена її церкви, да? Що кожен член церкви має нести таке служіння благодійного роду, да, то допомагати суспільству в міру своїх здібностей. Якщо є така можливість, роби добрі справи. Прочитаю наступне. Єфесянам 2 розділ, 10 вірш. Єфесянам 2 розділ, 10 вірш. Тому що ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми у них перебували. Цей вірш починається зі слов «тому» або «бо», тому що тут пояснюється, що порятунок – це не наші справи, а це Божа справа. Тобто наше спасіння, воно не від діл. Ми, віруючі люди, я думаю, це розуміємо, що наше спасіння, наш порятунок, воно не від наших діл, а це справа Божа. Да? Тобто спасіння і наше спасіння і наш порятунок – це справа Бога, тобто також Його творіння. І Бог створив, і написано, як нас, щоб ми не просто робили добрі справи, а щоб ми в них перебували. Тобто це так само, як, наприклад, просто молитись, да, і перебувати в молитві. Ми можемо просто молитись, а ми можемо перебувати в молитві. Так само ми можемо просто зробити добре діло, а можемо перебувати в добрих ділах, як тут написано, в ділах, вибачте. Тобто, щоб ми перебували в них, в цих добрих ділах.
Тобто Бог для нас підготував таку стежку добрих діл. І хочу один такий історичний приклад привести. Був такий політичний діяч, він проживав в 18-19 століттях, на початку 19 століття він загинув, ну, вмер. Його звали Вільям Вільберфорс. Він був глибоко віруючою людиною, і він не просто був глибоко віруючою людиною, але він щось робив. В нього була така дуже висока, ну не дуже висока, він був політичний діяч, він складав в парламенті в Великій Британії, коли ж це була така імперія. І тоді, як ми знаємо, в 19-18 століттях процвітала рабами торгувала, да? Тобто було спокійне використання людей як своєї власності. І він, як християнин, побачив, що це не є щось добре. І він почав з цим боротися. І він більшу половину свого життя присвятив тому, що боровся за права рабів і щоб змінити цей взагалі устав, і щоб зникнуло рабство взагалі як система. І його насправді діяльність, завдяки Богу, призвела до ухвалення закону про заборону работоргівлі в 1807 році. А пізніше, через декілька років, в 1833 році, в рабство взагалі повністю скасувалося в Британській імперії взагалі. Тобто незадовго до його смерті. Тобто його сенс життя, якщо так побачити, тобто в 33-му році він помер, і буквально за декілька місяців до цього виявили такий закон. Тобто його ціль, якби, ну, так приклад, що його ціль як звершена, да, він дійшов до своєї цілі. Тобто він не просто вірив у серці, він щось робив для того і робив з любов'ю до людей. Тобто він бачив, що є люди певні, які несуть якусь тяжбу, і він був неравнодушний до них. Прочитаємо наступне. 1 Івана, 3 розділ, 18 вірш. Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом правдою. Ділом та правдою. Тобто теж дуже такий гарненький і класний, і простенька істина, що любімо не словами та язиком, да? Тобто проявляємо любов не словами та язиком своїм, але ділом та правдою. Тобто навіть постійно, да, таке кажуть, що от якщо там, ну, там хлопці з дівчатами, да, якщо ти там не даруєш подарунки або там не проявляєш якусь увагу, то значить ти не любиш. Тобто насправді в цьому є істина трохи, да? Тобто якщо ми кажемо, що ми любимо словами і своїм язиком, то в нас має бути не тільки словами і язиком, але ділом та правдою, да? Тобто проявляти це в своєму житті. Хочу теж прочитати на цю тему дуже відомий такий оривок. Це Якова, другий розділ, 14 вірша. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що вірую, але діл немає? Чи віра може його спасти?
Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас скаже: ідіть з миром, грійтеся та їжте, але не дасть їм потрібного для тіла. Яка ж з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Я думаю, більшість з вас чули цей відривок, да, тобто в якому говориться саме така головна істина, що віра без справ, вона мертва. Тобто немає сенсу такої віри, якщо ти готовий на словах допомагати, благословляти, але приходить діло до щось виконувати, і ти просто тіряєшся, втрачаєшся десь. Тобто з цього вірша ми бачимо, що віра сама собою без доказів своєї проявності в ділах, в яких-то добрих справах, вона є мертвою. Тобто віра без діл – це марна віра, це віра безплідна, суха і мертва. Мають бути добрі діла, які підтверджують нашу віру. Також прочитаю Колосянам, послання до Колосянам, 3 розділ, 14 вірш. 3 розділ, 14 вірш до Колосянам. А понад усе любов. Вона зв'язок досконалості. Є навіть така пісня, ну, російською мовою, да, що Бог є любов, совокупне совершенство. Тобто зв'язок досконалості. Тобто, якщо в нашому житті понад нашими всіма ділами буде стояти любов, як в Біблії сказано, що любов вона є найбільша, то ці всі добрі діла, вони будуть зв'язуватися як в кучку, досконалість совершенства. Да? Тобто вони будуть досконалі, вони будуть зв'язуватися в совокупне совершенство. Тобто, який можна зробити такий маленький висновок, да? Що якщо в серці є Божа любов, то вона обов'язково проявляється в ділах. Тобто не може людина, яка любить Бога, да, а брата свого ненавидить, не може бути такого. Да? Вона обов'язково має проявлятися в добрих справах. Не просто в яких-то справах, а саме в добрих справах до людей. І віра без любові, вона стає такою мертвою формальністю. Да? Тобто, якщо ви ходите в церкву, ми там на словах любимо один одного, да, як такий приклад, що підходить там друг до друга і спрашує, як в тебе діла? А він починає йому жалкуватися, ой, як все погано, а він такий, ой, лучше б ти мені не розказував, тепер треба думати щось, допомагати тобі якось. Я ж спитав просто так, щоб для приличия, да, як говорять, що як в тебе діла? А, ну хорошо, ти до свидання. Да? Тобто, насправді ми робимо такий вигляд, що нам не все одно, але внутрі нам буває все одно. І теж декілька прикладів історичних. Теж цей приклад, не пам'ятаю, коли недавно звучав з кафедри, про мать Терезу. Ми знаємо, ну, більшість, мабуть, знає, хто це така. Це людина, вона дуже великий місіонер, вона поїхала в Індію, в місто Калькутті, да, вона відкривала дуже-дуже багато різних притулків для бездомних, для хворих. І одна ситуація така була, коли Вона була на вулиці, допомагала хворій людині, перев'язувала прямо на вулиці її рани. Вона, та людина вже була така, ну, в поганому стані, і проходила людина рядом. Точно не пам'ятаю, або це був якийсь журналіст, або якийсь багатий турист. І вона так дивилась на це з презрінням таким і каже: ой, я б це навіть за мільйон доларів не робила. А мать Тереза каже: і я за мільйон доларів це не робила, але я це роблю заради Бога, да? Тобто заради любові до Ісуса, щоб показати Божу любов своїми ділами в цьому світі. Такий гарний приклад для нас. Да? Тобто буває таке, що ми цураємося чогось, не хочемо робити, але якщо ми хочемо показувати світу Божу любов, то ми маємо переступити через свій якийсь бар'єр і робити добрі справи. Ще один приклад про церкву перших століть, перших віків. В Римській імперії в 160 році і в 230 році були дві таких великих епідемії, пандемії такі були. І насправді дуже вони серйозні були. І історики кажуть, що третина всієї Римської імперії і солдатів, і населення, тобто загинуло. І люди, звичайні люди, невіруючі, язичники, вони своїх хворих просто лишали на вулиці і кидали їх, і боялись самі захворіти, і досліджувати їх не хотіли, ну, за ними їх доглядати не хотіли. Але віруючі люди, вони брали їх і допомагали їм, виліковували їх. Навіть ціною свого життя вони ризикували, але все одно намагались допомогти знедоленим людям своїми добрими справами. І це вражало світ. Тобто ці люди, римляни, вони дивились на це, для них було це незрозуміло. Це якісь віруючі, вони якісь странні. Вони роблять те, що не має сенсу. Але це в цьому якраз проявлялась Божа любов. І насправді це було такою одною з великих причин, чому християнство почало поширюватися в Римській імперії. Да? Історики кажуть, що в ті часи церква збільшилась в два рази, навіть більше, ніж в два рази церква збільшилась після цих дій. Ну, не знаю, це дуже сильно. Це слава Богу, що таке відбувалося, що наші брати і сестри в минулому вони були такі потужні. Прочитаю також Титу, послання до Титу, 3 розділ, 8 вірш. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей. Це добре і корисно для людей. Тобто, класний віршик теж, да, що це не просто, ну, як можна робити, не можна робити. Він каже, щоб ти наполягав на цьому, щоб нові люди, які приходять до церкви, щоб вони не просто приходили, сиділи в церкві, а щоб вони займалися якоюсь справою Божою і робили добрі діла. Тобто потрібно дбати про добрі діла. Тобто не просто живеш собі своїм життям, але думати постійно про це, що якщо в мене є така можливість зробити діло, я не маю права його не зробити.
І теж віршик я прочитаю, це послання до Філіп'ян, другий розділ, четвертий вірш. Філіп'янам, другий розділ, четвертий вірш. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Це теж досить такий, вроді би простенький, але в одну свою чергу складненький. Да? Тобто ми люди, у нас є таке гріховне, ми всі егоїсти, ми хочемо, щоб тобі було добре. Але нам Біблія каже, що кожен має думати не про себе і дбати, да? Тобто дбати це як ухажувати, допомагати, тобто не самому собі, але для інших. І для мене дуже класний приклад, я недавно познайомився з однією людиною, ну не вживу, а в книжці я прочитав про нього. Його звали Генрі Ноуен. Досить відома людина, він жив в минулому столітті, він був богословом, він був викладачем, він був письменником, багато книжок написав. Але суть, що мене більше всього зацепило, він працював в Гарварді і Єлі, да? Тобто це найпрестижніші взагалі університети нашої планети. Тобто дуже престижний викладач. Да? До нього там звертались доктор, він був там високопоставлений, він там був в совєті, да? Тобто в нього було практично класне життя. В нього було класне життя, він був високопоставлений педагог, в нього було все класне, до нього студенти звертались, да? Тобто в нього була така повага, він викладав, ну, я думаю, кому це щось говорить, то Гарвард і Єль, да? Тобто це дуже круті університети, найкращі університети взагалі в Америці, ну, і на нашій планеті. І що відбувається? Він пропрацював у цих університетах більше, приблизно два десятиліття, да? Тобто приблизно 20 років він працював в академічних колах. Да? Тобто в нього були свої якісь чини, в нього були сотрудники, в нього були студенти, але якось раз, ну, можна сказати, що його Дух Святий побудив, і він вирішив все кинути, і він присвятив залишок свого життя служінню людям з особливими потребами. Тобто, і він переїхав до така була спільнота Лярш, ну так називався це лікувальна, це больниця, це, ну, тобто такі учреждення. І як він розповідав, що насправді спочатку було дуже важко, бо він привик, що до нього, знаєте, як з послушанням, тобто це як приблизно, що ти з якогось університету приходиш в дитячий садик, да? Тобто тебе тут всі слухають, тебе всі бояться на тебе, всі на ви шепотом, а тут він спускається на такий низ, де люди не просто маленькі, ну не то, що маленькі, а хворі, да? Тобто вони хворі, їм потрібно більше уваги. Тобто не тобі увагу приділяють, а ти маєш приділяти увагу. І він в книжці писав, що дуже важко було спочатку, да, це привикнути і з розумінням таке взагалі, що немає якоїсь чіткої такої ієрархії, тобто навпаки для хворих людей, чим ти ниже до них опустишся, тим вище ти для них будеш. Тобто чим більше ти готовий для них зробити, тим більше ти в їхніх очах. Тобто і цей поворот в його житті дозволив йому знайти такий духовний дім і зосередитись на служінні слабшим та розкритті любові Божої.
Тобто, ну, ще такий приклад мені, то, що мені сподобалось в його історії, що він продовжував займатися богословським служінням, він їздив на різні конференції, проводив теми, і він постійно когось з собою брав з цього дому. І він завжди, він навіть, отак от він сидів, а возле нього, возле кафедри сидів це його ну, подопечний, да, тобто з цієї лікарні, з цього такого місця. І їм це дуже подобалось, десь поїхати, десь полетіти. Він був для них як батько. Тобто його цей вибір був свідченням того, що добрі діла – це спосіб показати Божу любов до людей. Тобто він від всього відмовився, ну практично від цього, да? Тобто від яких-то важливих для різних людей яких-то званів, і спустився на такий рівень. І під кінець хочу прочитати такий класний віршик, як настанову, як висновок, який записано в Матфія, Євангелії від Матфія, 5 розділ, 16 вірш. Тож, Матфія 5, 6, 16. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Ще раз хочете прочитати, да? Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, який на небесах. Тобто, якщо ми з вами, як віруючі люди, будемо проявляти добрі діла навіть в ситуаціях, які нам не вигідні, да? Тобто, коли для нас є небезпека, коли, ну, будь-яка, не обов'язково життя, да? Тобто ми живемо в такій країні, що в нас тут немає небезпеки життя для віруючих, ну, конкретно для віруючих. Але якщо ми будемо робити добрі діла і якось цим ми будемо робити, ну, негативно собі, то для людей це буде цепляти. Вони будуть дивитися, ну це якісь незвичайні люди. І останнє, що я скажу, що Ісус, Він прийшов на землю, віддав себе за нас, да, за наші гріхи Він вмер і відкрив цей доступ до Отця. Да, тобто ми маємо це джерело любові від Бога. Тобто і тепер ми не маємо, ну, духовного, фізичного ніякого права проживати життя даремно і не робити добрих справ. І зараз ми будемо молитися, я буду молитися, щоб Бог нам давав таку можливість і давав нам сумління і старання, щоб ми виконували, робили ці добрі справи і не лінувались, да? Тому що насправді дуже багато чого, що просто лінуємося, але маємо таку можливість. Давайте ми станемо зараз, помолимося і будемо дякувати Богу за Його любов, яку Він до нас прикладає, і будемо просити Його мудрості, щоб в цьому світі теж жити добре. Боже, я вдячний Тобі за Твій великий дар для нас. Це Ісус, який прийшов на землю і вмер за наші гріхи. І тепер ми маємо Через нього можливість спілкуватися з Тобою і черпати силу і любов Твою, Боже, щоб показувати і в цьому світі, Боже. Допоможи, будь ласка, нам цьому, щоб ми були гарними Твоїми учнями і Тобі було приємно на нас дивитися, щоб ми проявляли Твою любов через наші справи, щоб ми жили і йшли по цій стежині добрих справ, яку Ти для нас підготував, Боже, і показували Твоє світло, щоб ми сяяли Тобою і Твоєю любов'ю в цьому світі, щоб через нас люди могли приходити до Тебе і прославляти Твоє ім'я. Просимо Тебе також за нашу Україну, щоб ця війна закінчилась і настав мир. Просимо за всіх воїнів. Бережи, будь ласка, кожного. Вдячний Тобі за все. Амінь.